Вітаю вас! Сьогодні, прогулявшися по такому прекрасному, чудовому, як би сказати, місці біля річки, мені прийшла така чудова думка. І я вирішила, як би сказати, що вона не просто так в моїй голові. Я вирішила відкрити YouTube канал. Зараз тенденція така Інстаграма, Фейсбука, Тіктоку, що залітає тільки відео, які по п'ятнадцять секунд. Ну, на жаль, або на щастя, я в п'ятнадцять секунд вложитися, ну, ніяк не можу. Тому маю дуже велику кількість інформації, з якою я хочу ділитися. Як почати своє життя не з нуля, а, як би сказати, вже із того досвіду, який у вас є. Мені є дуже-дуже багато що вам розказати. Є дуже велика кількість майстер-класів, які я хочу вам показати, працювати з нейрографікою, макартами, декором. Це все в мене йде потоково. Хтось може сказати, що це хаос в голові, але ну, я нічого зробити не можу. Це така <laughs> ситуація у мене наразі після того, як я перенесла дуже тяжкого ковіду. І направду від нуля училася, як би сказати, сидіти, стояти, говорити. Моя пам'ять відбудовувалася маленькими кусочками на протязі е, трьох років. І я теж хочу про це розповісти. Я теж хочу показати, як не відпускати руки вниз, звідки черпати інформацію, як би сказати, енергію, звідки брати, як, якими методами працювати. Тому у мене дуже велика є кількість того, що я хочу з вами поділитися. І я так думаю, що моя сторінка буде інтересна. Ну, я розумію, що не для всіх, а тільки для того, кому, як би сказати, я буду підходити як людина. Я хочу запросити вас на цю сторінку і почати з малих кроків. Я не знаю, направду, як вести YouTube. Я не знаю, які там правила, що починати. Але я хочу з чогось почати родити, робити, родити. Господі. <laughs> Вже відродилася. Правильно, народити. Я хочу народити свою нову сторінку в Ютубі і запустити її. Мене розриває енергія. Розриває енергія того, яких виробів як я роблю. Енергія того, що я можу навчи, дати вам і чому можу навчити. Мені хочеться ділитися з вами. І я просто хочу. От просто, навірно, хочу просто почати щось сама.
І тільки з вашою поміччю і з бажанням у вас навчатися в мене, ця сторінка буде, як би сказати, існувати. Тому давайте разом з вами спробуємо. Я приложу всі усилля, буду показувати красоти, в яких я знаходжусь, що я роблю, які матеріали я використовую. І взагалі, з чого що починати. Кожен віднесеться до мого, як би сказати, повідомлення по-своєму. Хтось побачить вискочку, хтось побачить пораду, а хто взагалі просто перейде на мою сторінку і буде не тільки наблюдати за моїм, моїм життям, а й разом зі мною почати щось робити. Тому я до цього готова і запрошую вас в мою подорож.